Добрий день, ми співробітники тренінгового центру Херсону, і сьогодні ми розглянемо спосіб затримання правопорушника ззаду загином руки за спину. Отже, коли правопорушник стоїть до вас спиною, перше, що ми робимо? Прихоплюємо за руку правопорушника, а саме за зап'ясток, і будемо скручувати її до тих пір, поки його лікоть не буде дивитися перед нами. Інакше у нас не буде можливості зробити загин руки за спину. При цьому ми будемо вставляти свою долоню у ліктьовий згиб. Друге. Ми робимо шокуючий удар або натискаємо на коліно, щоб особа підсіла. В цей же час ми повертаємо руку і будемо робити загин руки за спину, ось таким чином. Після чого робимо повалення. Контролюючи правопорушника, переходимо до одягання кайданок. Якщо дозволяють обставини, попереджуємо особу про те, що будуть застосовані кайданки згідно з 45 статті Закону України про національну поліцію. Наступним етапом буде поставлення кайданок на фіксатор. Після чого запитуємо у особи. У вас є при собі речі, обіг яких заборонено чи обмежено, або які становлять загрозу життю чи здоров'ю мені або вам?
Нема.
Зараз до вас буде застосована поверхнева перевірка згідно статті 34 Закону України про Нацполіцію. І слідуючий етап – це поверхнева перевірка, оскільки людина, яка вчинила правопорушення, об'єктивно може мати при собі речі, які становлять загрозу життю чи здоров'ю як поліцейському, так і іншим особам. Переконавшись у відсутності таких предметів, останнім обов'язковим етапом буде підйом правопорушника для супроводу до службового автомобіля або безпосередньо у відділ поліції. Перед підйомом особи обов'язково подаємо команди.
Зараз будемо вставати. Слухайте мої команди. Ноги під себе, на рахунок 3 встаєм.
Зараз покажемо те ж саме, але в динаміці.
На землю! Голову вліво, ноги ширше, руки в сторони.
В подальшому ви одягаєте кайданки та робите все те, що ми показали раніше. Дякуємо за роботу. Не порушуйте закон, на все добре.